Всім привітик, москалям папа! З вами KiSHKA. І сьогодні зі мною разом.
Бані, слава Україні, героям слава, всім привіт!
Сьогодні ми з Бані оглядаємо обнову в...
Брокхейвені. Ну, Брокнавені, так як ми завжди його називали Брокнавен.
Так.
Зараз будемо дивитись на обнову, тому що ми ж туди, сюди дуже давно не заходили.
Так.
Що ж, давай, тут щось новеньке додалось, йдемо перше туди подивимося, що тут таке.
Ну, мені здається, що найперше це додалася ялинка.
Ну, її кожен ро- кожного року дода- додають на...
Йдемо подивимося у кафе.
Та, це якесь нове кафе, бургер.
Давай, стоп, стоп, давай подивимося на машини. Ми ж, е, ми ж маємо права.
Ого, дивись вверх! Тут якісь ще машини, бачиш? Ой, яке.
Вони були давніше.
Та? Таке от було?
Угу.
Добре, тоді виходь.
І дивимося на якісь інші машиночки.
Ну, тут і майже нічого.
Угу. Оцього, оцього не було точно.
Ну, але... Ого.
Ого.
Я поки що в речі подивлюсь. Просто подивись, в речі зайди. Тут і котики є. До речі, це просто треш.
О!
Тепер можна їх брати. До речі, я дуже звернула увагу. Ти не звернула увагу?
Ні.
Я ще дуже бачу, що щось з магазином не так.
<clears throat>
Так що пізніше ще до нього підемо. Зараз ми йдемо ось сюди.
Стоп, але спочатку я візьму свою прекраснішу машиночку, яку взяти мені. Я думаю взяти свою Ламборгіні. Шикарно.
Ну, бери.
Як, який колір її помалюємо?
Ну, навіть не знаю.
Ну, а не мене буде у нас зелена Ламборгіні.
Добре, давай перше йдемо дивитись.
<clears throat> Я запаркуюся спочатку.
А потім...
Ну, я ж типу крута.
Ой, а що це таке? Це от що?
А, попробуй.
А, це щось... Е, ліфт.
А, я зрозуміла.
О, це олені, дивись!
Та.
Тепер ми зможемо на, на ним кататись, бо тому що ми ж донатори і ми собі це можемо дозволити.
Та.
Все припаркувалось.
Ні.
Та ось ідеально припаркувалась.
Ну, дуже ідеально.
Добре, все, ходи вже, бо я, мені прям не терпиться.
Ой. Ладно, все, нехай вже стоїть.
Ідемо.
Тільки її при... Е...
Ах, подивись. Вау, яке воно красиве.
Вау! Ви просто подивіться.
Тут туалет. Тут ще, ой, якась...
Дивіться, як тут все змінилося.
Та й того і не було.
Тут адміністратор.
Додали щось.
Ага. А тут що?
А знаєте, хто адміністратор? Подивись, там є малюнок.
Де?
Та ось туди. Десь зайди туди, і там буде намальований адміністратор. Та не сюди, на кухню. От тут.
Ага.
Хто адміністратор? Ось.
<laughs>
<laughs> Я адміністратор.
Тепер у нас Бані працює не блогером, а адміністратором, вибачте.
Я вчитись не хочу, так що краще буду гроші заробляти.
Ей, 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 я не можу. О!
Добре, давай.
Добре.
Ідемо далі. Мені дуже хочеться піти в магазин.
Бані, сідай на мою машиночку.
Тільки давай так довго не будемо завжди. У тому що мені прям не терпиться це тут все подивитись.
Добре, зараз тільки.
Ну давай швидкість. Ого. А, там було то ще море де.
О!
Добре, давай. Ого, як поліція змінилась! І лікарня.
Вау!
Що? Просто подивись, як змінився.
Ого!
Просто він дуже сильно змінився.
Ого!
Тут ще й склад є.
Тут дуже гарно.
Тут склад є ще не це.
А це що?
А це
Вихід на другий поверх?
Та це ж, пам'ятаєш, квартири.
А! <clears throat> Ой, я подумала, що тут є другий поверх. Капець.
Вау.
А є продавчиня? Є.
Але я так побачила поліцію і мені дуже цікаво стало, як там.
Ті, е, Банечка, ти хочеш морозиво? Бо я дуже хочу. Я його візьму і собі буду їсти.
Я теж.
О, тут якась, походу, якась парфумерія, яблука, банани.
Та тут і дуже класно. Добре, ми подивились, просто я дуже хочу далі переступити.
Ну, йдемо далі.
Йдемо зараз в поліцію, потім в лікарню.
<clears throat> Добре. Просто подивіться на поліцію.
А стоп!
Це щось нереальне.
А що там зверху? Йдемо подивимося. Лев офіс якийсь. А, це понятно. Ну, тут, це було тут і лев, той офіс.
Клуб.
А зараз ми йдемо в поліцію, а потім в лікарню.
Вау.
До речі, я замічала, що ще дуже... Що?
Ого.
Е, дуже ще школа, школа змінилась.
Ми зараз все подивимося.
Так, перше, ну тут й...
<clears throat> Ви розумієте, ми десь приблизно чотири місяці не заходили в Брокхей... Брокнавен.
Так.
Просто подивіться, що тут тепер.
А зверху... Ой, блін.
Конференц-зала. А що зверху?
А вот, але тепер ось тут аж можна поставити літак. Ось.
Так.
Я поставила літак. Йдемо літати.
Нащо він нам? У нас є машина. О, до речі, давай подивимося, чи тут ще досі є секретна кімната.
Ні, тут її вже немає.
Так, ем... На жаль. Ні, вона є, люк є.
А, є, зараз.
Тільки ще б знати, як в неї пробратися, то було б ще шикарно.
Зараз я знаю, походу, як пробрати секретну кімнату.
Так. Ну добре, потім проберемося.
Та ні, йдемо, проберемось.
Де? Ну, а де? Де ти є взагалі?
В середині.
Всередині? До речі, треба подивитися, що тут ще є досі е, цей.
Так.
Як воно? А, я забула.
Ось таке.
А, м, зараз, зараз згадаю.
А! О!
От туди от. От сюди от.
Так, так. Е, камери для...
А, я не можу залізти.
Все.
До речі, тобі не здається, що камера трішки змінилась? Ой, де я?
Можливо, так.
А, це тут. Тут і така от секретна кімната.
Ем... Ну так, вона залишилася. І це добре. <clears throat> Йдемо далі.
Йдемо далі. Йдемо зараз в отаку, в... Вона дуже змінилась. Лікарня. Я бачу то, що...
Я хочу піти в школу подивитися.
Та йдемо перше в лікарню.
Ну, добре, добре.
А потім... Я, до речі, скажу вам по секрету, я бачила вже школу.
Та.
Мені, мені моя подруга показувала, ну, однокласниця.
Так, йдемо.
Добре. Ого! О, дивись! Боже! Ого, які зміни!
Вау, клас!
Ну, тут майже не змінилось, але тут дуже змінилось.
Господи, поможи, тут гарно.
Ну, і тут і не дуже змінилось. Але так не дуже. Ох, дітки там маленькі.
Де, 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 де?
Ось тут. Дітки там. Ось тут.
М-м. Добре. <clears throat> Так.
Йдемо в школу.
Я надіюсь...
І зараз я кішці все покажу, але вона дуже сильно змінилась, та школа. Так що я вже хочу подивитися.
Блін, тут діти.
До речі, багато що змінилось, бо я від подружок чула в школі. Ти в школі вже?
Ні, я ще не в школі, я зараз поїду.
Подивись просто, як школа виглядає. Подивись тепер на школу. Що тут?
Зараз.
Вона якась реально інша.
Чекай, бо в мене тут проблемок трошки є. Зараз. <clears throat> Ну, реально якась інша школа. Зовсім.
Тепер заходь.
Зовсім інша школа.
От сюди. Тут дивись, заходи.
Ну, тут все.
Та почекай, не, не над розкути. Ідемо сюди. Я тобі зараз покажу.
Підлога змінилася сто відсотків.
Так. І подивись просто. Тут і кінотеатр, і тепер тут можна всякі сцени робити. Отут зайти сюди за ширму, і тут можна вибрати, що іменно.
Вау!
Наприклад, а ну подивись, подивись, чекай.
Просто подивіться.
Я можу змінити. Добре, ми тут і побули, давай перше, перший поверх оглядимо. Дивись. О, це хімія, кабінет хімії. О, дивись!
О!
А тут, то як там? Е, спортзал, тепер тут і можна таке зробити.
Плавання?
Почекай, не падай. Я хочу інше показати, що можна зробити.
Чого?
Наприклад,
Чекай, я не можу вистрибнути. О.
дивись, наприклад, баскетбол. Ой.
А ще що?
Баскетбол. Dance.
Мейтінг якийсь.
У.
О, таке от. Гуманізм, отаке от якесь якісь лазанки. Ну і останнє басейн. Що було?
Ага. Клас. Це реально дуже круте змінення.
Але зараз покажу, що на другому поверсі. Ось заходь. Ходи скоріш. Подивись, отут і музика.
Музика.
Отут якийсь кабінет.
А ну, а ну, чекай, чекай, чекай.
До речі, хто не знав, але KiSHKA ходить на фортепіано.
Ой.
Ой. До речі, пам'ятаєш, тут був клас малювання і ще й такі пуфіки, така от була легенька.
Грай, грай далі. М?
Добре, ну я думаю, що ми вже в школу подивились.
Шикарно. Ні, я ще не подивилася.
Добре, додивляйся.
Це що таке?
Це просто кабінет.
А де пуфики?
А пуфіків вже нема.
А це малювання. М, Боже, яка та школа сочна.
Добре, йдемо далі.
Добре, йдемо далі. <clears throat> Давайте нарешті вже перейдемо до найголовнішого. Це...
А йдемо, стій! В банк йдемо.
О, йдемо в банк.
Там змінилось трохи. До речі, іди сюди, скоро, я зараз тобі дуже класне щось покажу. Просто подивись, заходь сюди. От сюди, де, там де дентист. Дентист.
Це називається стоматолог.
Добре, заходь сюди.
І що?
Чекай, не той вибрала. Чекай.
Що там вибирає? Дивіться ви на неї.
Чекай, воно не хоче. А, чекай, а можеш вийти звідси?
Звичайно. І тут до дентиста подивишся. Як тут все помінялося? Вау!
Во, заходь, заходь, заходь.
Чекай, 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 я хочу тут подивитися. М.
Почекай, не заходь. Ще ні. Вийди, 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 вийди.
М.
Ану, вибирайся. Во, тепер заходь. Це для кот, для тваринок.
Капець!
Це... Я забула, як їх називається. Ну, ще котики бідненькі сплять.
Це шикарно просто. Ну, Бані, ходи. Йдемо в банк подивимося.
Та в банку, до речі, змінилось трохи. Та, це дуже змінилось.
О, ви побачили зараз мій вираз лиця просто.
Так, а я бачу. <laughs> Тут і роздівалка. Тут і дуже красиво стало.
Напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я знімала серіали.
Так.
І напишіть, яка, е, яке, що вам подобається більше.
Можливо.
Стара, е, старий Брокхавен чи новий?
І напишіть, будь ласка, чи, ем, чи знімати мені з вами відео.
Йдемо в банк.
Тому що відео я буду знімати у своєму телеграм-каналі. До речі, посилання на нього є в описі від... під відео.
Тільки тут головне на першому поверсі, ти я тобі не буду показувати, що заходь. Ну, він не дуже змінився, але так.
Це банк? <clears throat>
І тут якась штука є. А може я зменшусь, і ти можеш мене туди про- запхнути?
Куди?
Ну, сюди от таку штуку.
В оцю?
Так.
Це ж ліфт.
Ти... Це не ліфт. Ну просто запихни, що він тоді не їде? Та не, не, не так, а візьми в таку штучку маленьку. Ну, ту, ту коляску.
А, я поняла.
Вверх, подивись. Давай. Бери. І запихни. Чому воно не хоче? Давай я меншою зроблюсь. Ще меншою. Вже маленькою буду.
Я знаю, як зробити.
Давай. Давай.
Чекай, не, не стрибай, я тебе зараз сама запихну. Ай, блін, не виходить.
Чекай, давай я туди, сюди на кінець залізу. О, о, я тут. Що це таке?
Тут, звичайно, якась. Ану, ану, нажми на цей. Чекай, записуй екран, записуй екран.
Запис екрану?
Зараз вам бані все знімлять. Давайте подивимося, як це все виглядає у бані. Так.
Ось що тут. Тут якісь кнопочки, але...
Нажимай.
Що це? Клуб. Брукс. Що це? Тут якісь кнопочки, я не, не знаю, куди нажимати. Тут ще якась кнопочка. Але я просто не знаю, що це таке. І що це може бути? Ой. Що це? А стій, а в мене ідея. Давай я спробую тебе теж сюди запхати. Я візьму таку от колясочку і тебе буду сюди. Ти сіла? Ой! А, що це таке? Ви зараз це все бачите на екрані. Добре, давайте кудись я зараз нажимаю. Але тут ось <laughs> щось странно.
Добре, баня, виходь.
Добре. Ой, що це? Давай я тоді... Витягни мене!
Як?
Давай, запихни її. Ой, як мені вийти?
Давай я...
Та ресетнись просто. Добре, давайте зараз, поки баня ресетається, подивимося на другий поверх.
Ну тут я майже нічого не змінилось.
Так, ну, добре. Тут.
Я думаю, то, що все саме цікаве ми вам показали.
А тепер... Так, баня, де ти є там?
Ми йдемо додому. Ми будемо маленьким.
Так, беремо. Ні, я хочу бути великою. Ти можеш бути маленькою, я буду великою. Я беру свою машинку. Будемо зараз... О, давай на геліку будемо їздити.
Ну, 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 давай.
Хоча ні. На оцьому. А!
Лампу? На байку?
Ага.
Добре, бери байк. Ой, я не нечайно.
Бані!
Давай, вези мене. Ідемо зараз дивитися на дома нові. Ми вам будемо показувати і безплатні, і платні.
Ось.
KiSHKA.
Ну що, KiSHKA не професійний водила, водила.
Але ми будемо, наприклад, один дім я, один дім KiSHKA, бо тому що дуже багато часу потрібно чекати.
Гортаємо вниз і...
О, дивись, якихось два нових ду- хатки. Дві нової хати.
Дві нові хатки.
Так.
Угу. А з преміум нічого немає.
Добре, тоді давай я отаку страшну хатку побудую якусь.
Яку? Оцю чи цю?
Я ось цю, а ти ось цю. Давай перше подивимося на твою, бо тому що твоя.
Добре, дивимо. На страшну, на страшну.
Ні, давай перше на твою, типа, поки що, щоб так простенько, а потім вже на страшну. Ну давай. Де вона?
Ммм.
Та зараз подивимося. Ой, дощик. Так що давайте.
Mm.
Ой, ну вона така. О! Це, певно, тут і коники мають бути. Це для коників тут кімнатка. Як це мило.
Вау! Оце що?
О, ялинка. Отут й туалет. А зверху йдемо на другий поверх. Вов, яка красива кімната.
Бані, ти все дивишся без нас. Я не встигаю за тобою.
Я просто флеш.
Ялинка така. Ідемо на другий поверх.
Ну і була прикольна така кімнатка. Во.
О, боже, як тут гарно.
Так.
Що таке панорамне вікно?
До речі, давайте подивимося, може, в такій от коробці, там, де всякий одяг, ну, що можна буде ставити, тут може щось додати. Ого, котиків ще можна ставити. Вау, покажи всім, що там є. О, ще й новорічні речі є. Ну, типу в тій коробці, вверх. Отакі от.
А! Тут дуже багато всього.
Так. Давай йдемо тепер дивитися на страшний дім.
Ну, ходи.
Як на мене, дуже цікаве відео буде для деяких. Ой.
Ой, я тебе нечайно взяла.
Ідемо.
Дощ крапає.
Скорше!
Таке враження, що в тебе дуже крута хата.
Не дуже крута я. До речі. Мені щось тут і страшно. Ой, а що це за червоне? Тут якесь ще. А ну йди сюди. Тут якийсь червоний речі. Ну нажми. А ну чекай. Відійди. А ну відійди. Іди звідси. KiSHKA.
Що там пише, чекай. Е, ти не пам'ятаєш, е, чи бачив ти ж один ярд?
О, заходь сюди, скоро.
Походу, ярд це є...
О, як страшно.
Ого.
А йдемо сюди. Сюди. Такий тунель. Мене щось сюди. Ой, якісь циферки. Ой, що це таке тут? Ой-ой-ой. Йдемо сюди, скорше за мною. А, я знаю, що це за дім. Це дуже страшний дім. Ось. Бач сюди. Е... Отут. О! Хто це?
Я не знаю. Де ми взагалі є?
Ой, а де це я?
Е, о! Це що взагалі? Ми не в Брокхейвені таке враження, що в якомусь хорорі.
Так. Там в Брокхавені стільки секретів.
Тут такі дуже запутані тунелі.
Ой. О! Де це я?
Я піднімаюся кудись.
Це таке? Що це таке? Я зараз вам, коротше, почну знімати відео, запис екрану, щоб вам показати, що це я, в, що я в якійсь страшній кімнаті. Так. Я знімаю відео, щоб KiSHKA, якщо вставила, де я і де вона. Де це є?
Тут дуже сильно дивно.
Так. Це якийсь тут. Ой, я злою яку, злою якусь штучку. Ой. Тут якісь рівняння чи що. Чуєш, що таке якісь. Де це я? Я в якійсь лабо... лабораторії. Просто подивись.
Капець.
Що це таке? Що це? Так. За кнопка.
Блін, я вже хочу звідси вийти.
Я якусь кнопку нажала. Тут якісь лазери. О боже. Блін, мені страшно, я йду звідси.
А я застрягла, походу.
Я, коротше, хочу знайти вихід, щоб знайти кішку. Блін, тут дуже страшно.
Дуже.
До речі, напишіть в коментарях, чи ви знаєте якісь секрети ось такого дому. Дивись, я такий якийсь прохід. Що тут якась дитяча кімната? Боже милі. Це лялька дочки містера Брокхейвена.
<laughs>
Це ж не якийсь жарт, KiSHKA. Я знаю цей дім, так як я колись своїм двоюрідним братом проходила це. Але це дуже страшна за з ним історія.
Я.
О, KiSHKA!
Ем...
Йдемо скоріш, ходи, я тобі щось. Ходи. Ні, ми йдемо от сюди. Сюди йди.
Чекай.
Куди ти зайшла?
Ем, це що?
А, це не сюди. Це треба туди сам. Почекай. Нічого не тикай. Я професіонал.
Бані, тихо будь.
О! Так, нам потрібно нажати. Йдемо в кінець туди. Падай. Ой, нам потрібно вгадати її ім'я.
Ого.
Діва Лє. Так, почекай, нічого не тикай, KiSHKA. О, все. Нажми на кнопку. Почекай.
Де ми взагалі?
Почекай зараз. Що це пише? О, Боже. Боже милий, що це? Ой, що це? Я ж казала, що це якийсь дім жахів.
Так, Бані, давай тут багато всього не показувати, а ми це все покажемо в окремому відео про це відео. Е, про цей дім.
А давай зробимо на скільки лайків?
двадцять лайків, зробимо продовження, що тут взагалі в цьому домі є.
Ми, коротше, пошукаємо купу інформації про цей дім і вам детальніше розкажемо про цей дім, так як ми зараз нічого не знаємо. Ну, я трішечки знаю.
Але трішечки нам недостатньо. Тому з вами була KiSHKA маленька і Бані велика. І всім па-па!
І всім па-па!